До речі, дуже смачно. Я давно не пила живчик. Я просто вирішила, що треба щось купити, типу, що буде по вигляду нагадувати шампанське. І тому я купила живчик. Мені здається, схоже, ні? Всім привіт, мене звати Настя, я рада вітати вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео, я думаю, ви по назві здогадалися, що ми з вами будемо говорити про цілі. По-перше, я хотіла би вас привітати з наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком або вже наступившим, все залежить від того, коли ви дивитесь це відео. Я хочу вам побажати, нехай ваші рідні і близькі люди будуть поряд з вами, будуть живі, здорові. Нехай цей рік вам принесе побільше посмішок, щасливих моментів. Нехай в цьому році ви будете наповнені, щасливі. Я бажаю вам поряд також достойних, класних і щирих людей. І я думаю, досить. <laughs> Я так вже багато набажала. І давайте приступимо до теми цього відео. І якщо ви зараз дивитесь це відео, то ви, напевно, були або є тією людиною, яка кожного року перед Новим роком або після Нового року прописує собі цілі на кожен наступний рік новий. І ні разу з цього списку у вас нічого не збувалося, або буквально там якийсь один пунктик. І насправді в цьому році я могла би стати тією самою людиною, якби за два місяці до Нового року я не вирішила переглянути цей список цілей, тому що я просто я писала цей список, я така перший місяць про нього пам'ятаю, потім наступає кінець року, грудень, я відкриваю цей список, і я така... Я взагалі про нього забувала, і коли я його відкривала, я така, да, ото, конечно, ми були настроєні хорошо в началі року, а під кінець ти просто така... І в цьому році, в листопаді, я згадала про цей список, і я вирішила його переглянути, і я зрозуміла, що майже всі цілі вже для мене не актуальні, тому що більшість цілей були підв'язані під візаж, оскільки я була візажистом, але я вирішила закінчувати свою кар'єру, і коли я переглянула, я така, це взагалі мені вже не підходить, для мене це не актуальні цілі. І я переписала ці цілі, буквально в мене вийшло чотири пункти, і всі ці цілі збулися. Буквально за два місяці. І я вам зараз розповім, як я планую ставити цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, по яким критеріям. Як на мене, перша така, знаєте, основна помилка, яку ми робимо, ми ставимо цілі відразу на рік і не розбиваємо їх на певні періоди. Що я маю на увазі? Коли ми ставимо цілі на рік, ми ставимо їх дуже масштабними, тому що дванадцять місяців – це дуже величезний період. В наступному році я точно буду ставити якісь масштабні цілі на весь рік. Тобто, як я планую робити? Розписати, чого я хочу досягнути в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року, і я хочу розбити це все по певним пунктам, по певним діям, які я маю робити кожні три-чотири місяці. Як на мене, це саме релевантна кількість часу для того, щоб досягнути певну якусь ціль. Ми там, наприклад, на рік ставимо собі ціль сто тисяч підписників. Це нормально, але починати треба з маленького. І розбити цю ціль на пункти. Там, наприклад, я хочу п'ять тисяч, І я буду стабільно знімати відео і випускати кожен тиждень. Вибираю якусь тематику і пробую. Якщо, наприклад, проходить три місяці, ця цифра не набирається, або хоча б приблизно до неї, тобто, умовно, не п'ять тисяч вийшло, а там, не знаю, дві. Вже добре. Якщо щось не заходить, а у вас взагалі не набирається підписників, ви такі, ну окей, тоді міняємо стратегію і робимо щось по-іншому. Це набагато краще, оскільки у вас є час попробувати певну стратегію, яка вам може допомогти. Це не тільки в підписниках, це не тільки стосується історії Ютубу, блогу і так далі. Це все може стосуватися, наприклад, ментального здоров'я, чи грошей, чи стосунків з людьми. Я маю на увазі не тільки романтичні, наприклад, стосунки з друзями, там, знайти нових друзів. І я там пробую, не знаю, заводити смолтолки, з кимось спілкуватися, або ставлю собі цілі запросити свою колегу по роботі на каву. І якщо це все не діє, ми просто пробуємо нові методи. Бо набагато легше, коли ви ставите собі цілі на певний період, а не на рік відразу і лише по ньому дієте. Тобто ставимо спочатку на рік, а потім розбиваємо на певні періоди – три-чотири місяці. Наступний момент – це ставити цілі лише в якійсь одній або двох сферах і е, абсолютно забувати на сферу, наприклад, ментального здоров'я, оскільки чого наші цілі зазвичай стосуються? Грошей, кар'єри і інколи, може, в деяких людей це вага або якийсь зовнішній вигляд. Все. Ми дуже часто забуваємо таку історію, як ментальний стан, ментальне здоров'я і взагалі наскільки це сильно підв'язано під все. Або, наприклад, стосунки з людьми, наскільки у вас налагоджена комунікація з людьми, як ви можете взагалі з ними там спілкуватися, чи у вас немає страхів, чи, можливо, ви взагалі боїтеся людей, чи ще щось. Типу, ми дуже часто забуваємо на ці всі аспекти і ставимо головні собі в пріоритет лише там гроші, кар'єра, ну, як я казала, там, наприклад, вага. Це не є погано, це можна ставити в пріоритет, але при цьому не треба забувати за такі певні деталі, які по факту це все будують. Оскільки я тут буду ссилатися на себе, наприклад, я візьму себе декілька років тому назад, і я розумію, що, наприклад, якби я при тому, що я дуже боялась людей, я дуже стіснялась людей, я боялась їхньої думки, я собі ставила, наприклад, ціль певну кількість підписників на Ютубі чи в Instagram, я розумію, <laughs> що я не змогла би цього досягнути. Да, ціль по факту стоїть, і логічно, просто бери, знімай відео. Да, це все логічно, але при цьому мені спочатку потрібно було попрацювати з собою ось тут. І ця робота відбулася, я почала це робити, і щось потрошечки почало виходити в мене. Важливо не забувати за різні аспекти життя і ставити на них теж цілі. Я не говорю глобальні цілі. Наприклад, ціль завести сто друзів, при тому, що, наприклад, у вас взагалі нема друзів. Якщо ви боїтеся сцени, боїтеся думки людей, боїтеся взагалі людей, там вийти, виступити на аудиторію десять тисяч. Ну, тобто, більш щось реальне і можна менше.
Але те, що нам дозволить досягнути інші наші цілі, які ми ставимо. Наступний момент – це нереалістичні цілі, які не враховують нинішню версію нас. Тому що, якщо, наприклад, я зараз поставлю собі ціль на наступний рік заробити мільйон при нинішньому своєму доході, ну, це взагалі нереалістично. Під духом амбіціозності, мотивації, натхнення ми ставимо собі якусь супер таку глобальну ціль. Це круто, що ми можемо собі дозволити думати в цю сторону, але давайте будемо реалістами, все робиться покроково. І, типу, краще зменшити цю ціль, досягнути її, можливо, швидше. Знову ж таки, я кажу, що, наприклад, ми ділимо ціль на три місяці, по три місяці. І, наприклад, ви свою ціль досягаєте за півроку. Тоді міняєте головну ціль року на якусь більш масштабнішу або глобальнішу. Так само ж цілі можна міняти. Можна зменшувати або збільшувати якусь кількість або пріоритети по житті, пріоритети на рік. Це все нормально. Але міняти їх не кожен тиждень, а, наприклад, проходить якийсь період, і, можливо, на даному етапі для вас це більше не актуально. Як я і говорила за візаж. У мене всі цілі були прописані про візаж. Потім в листопаді я дивлюсь на ці цілі, і я така, ну це вже мені не актуально, і мені прийшлося все швидко міняти. Ці цілі переписувати. І в мене вийшло. Також наступний момент – це, напевно, неправильне формулювання цілі. Я маю на увазі, що, наприклад, вивчити англійську на рівні носія. Чи щоб, наприклад, я змогла відкласти там тисячу доларів або десять тисяч доларів, якась така ціль. Це все класно, але потім, коли ми вже її розбиваємо, ми маємо прописати певні дії, певну регулярність дій, яка має відбуватися на постійній основі. Тому що коли ми просто пишемо такі, я хочу, наприклад, відкласти п'ятсот доларів. Ми пишемо цю ціль, але як ми її будемо відкладати, ми типу <laughs> не розуміємо, її треба прописати. Наприклад, з кожної своєї зарплатні я буду відкладати там, не знаю, по енній сумі грошей для того, щоб назбирати в кінці от цього періоду цю енну суму. Ну, вже як мінімум звучить логічно, прописувати. Я, наприклад, можу знайти підробіток і так далі. Типу, прописати якісь моменти, які допоможуть це зробити. Оскільки, коли ми просто бачимо якусь ціль, але не бачимо кроків вирішення, як її досягнути, нашому мозку нам дуже важко зрозуміти, як це зробити. Тому дуже важливо цей момент прописати, розписувати, як це має бути. Наступний момент, який, напевно, варто зрозуміти, чи взагалі ви хочете досягати цих цілей. Я зараз не про якусь внутрішню мотивацію, а про те, наскільки ці цілі, ці мрії, бажання, вони ваші. Я хочу, наприклад, закрити сесію в університеті на п'ятірки, кров з носа, знаєте, маю все зробити, там в мене буде навчальний план, як я це все зроблю. І типу, а тобі це дійсно треба, чи це, наприклад, забаганка твоїх батьків? Я не кажу, що це погано, просто наскільки це є пріоритетом для вас, для того, щоб на цьому фокусуватися і робити з цього центр вашого фокусу. Можливо, необхідно сфокусуватися на якихось інших речах. І знову ж таки, це може стосуватися дуже багатьох моментів. Но, як на мене, це дуже важливо розуміти, чи ви дійсно цього хочете.
Переосмислити, зрозуміти, що при отриманні цього результату, можливо, ви і не хочете цього, або, можливо, ви боїтеся. Тому що теж є така історія, що люди, наприклад, бояться досягати успіху. Я десь почула про те, що ця версія нас успішна, ми її сприймаємо як чужу, ми не асоціюємо її з собою. Здається, дослідження якесь було проведено, де е, там оця от нова версія нас, якась там успішна, вона сприймається як чужа. Типу, і ми її не асоціюємо з собою, не можемо ототожнити, і ми тому і не досягаємо, оскільки це не ми. Дуже часто ми можемо боятися чогось досягати, тому що насправді всередині себе ви не знаєте, як діяти. Ну, типу, ви сприймаєте цю версію за чужу, і ви такі, а я не знаю, як так жити. Я ніколи не жив там як успішна людина, я ніколи не жив як багата людина, там супербагата людина. Да, типу, цього хочеться, бо це класно, але це все має під собою нові обов'язки, нові якісь такі підводні камні, з якими ми, можливо, не готові стикатися. Ну, типу, це дуже такий цікавий момент для того, щоб проаналізувати, наскільки ми реально цього хочемо. І тому, можливо, не варто брати настільки масштабну ціль, а взяти спочатку якусь поменше, побачити, як ти будеш в цьому відчувати себе, і тоді брати більш масштабно. Взагалі, я думаю, це відео, воно вийде не таке довге, напевно, як і більшість моїх відео, оскільки насправді в постановці цілей немає нічого важкого, просто є ось такі якісь мелкі моменти, які ми завжди ігноруємо. І саме найважливіше, напевно, в цьому всьому – це дисципліна. Тому що я в цьому році зрозуміла, що це також один із дуже важливих моментів, тому що мотивація – це не те, що нам сильно допоможе. Є історія дисципліни, є історія розписування того чи іншого моменту, при якому ми чогось досягнемо. Тому дисципліна і, саме головне, регулярність певних дій, вона теж допоможе в досяганні цілей. Це не страшно. Також важливий момент – це не стартанути отак от різко і, саме головне, просто, знаєте, в омут з головою на ці мотивації, на ці амбіції. Я такий, я все почну, от там, не знаю, я почну вчити сто слів в день англійської, я почну ходити в зал е, сім разів на тиждень, коли до цього я не ходив в зал, я не вчив англійську, <laughs> там, не знаю, я почну знімати по два ролика на тиждень і випускати, і ще паралельно ходити на роботу. І ви, коли це все собі робите, <laughs> це занадто. Типу, треба трошечки адекватно на це все дивитися і робити просто регулярно, помаленько, регулярно і дуже плавно це все входити. Знову ж таки, чому допомагає розбивка на оці три місяці або чотири? Тому що за три місяці ви собі ставите початково якусь е, одну регулярну дію, наприклад, а потім збільшуєте. І це дійсно допомагає. І немало важливий момент, яким я хотіла би підітожити це відео, це віра в себе.
Тому що важливо вірити в себе, навіть якщо щось не вийде, або навіть якщо в процесі ви е, поміняєте свою думку, ви зрозумієте, що, наприклад, це не та ціль, яку би я хотів досягнути, я передумав. Або я зрозумів, що це не те, чого би я прагнув чи прагнула. Це окей, це нормально, не винити себе, вірити в себе, що у вас все вийде, тому що ви та людина, яка завжди буде з вами, і ви маєте бути своєю найголовнішою підтримкою. Тому я бажаю вам в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році досягнути всіх своїх цілей. Нехай е, кожна ваша ціль прописана на початку цього року, в кінці двадцять п'ятого напроти неї буде поставлена галочка. І, в принципі, на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я хотіла би вам подякувати за те, що в цьому дві тисячі двадцять четвертому році ви були зі мною, дивилися мої відео. Я не знаю, ви підписалися на мене в цьому році, в минулому, чи взагалі підпишетесь в дві тисячі двадцять п'ятому. Але я все рівно дякую вам за перегляд, дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, через рік вас буде набагато більше, але про це все ми дізнаємось потім. Чи збулася моя ціль, чи не збулася моя ціль, але я впевнена, що так буде. Це відео по плану має вийти тридцятого грудня орієнтовно. Тому, якщо ви дивитеся це відео в день виходу або після нього, то я вам бажаю гарного нового року, гарного святкування. І на цьому все. До зустрічі в дві тисячі двадцять п'ятому році.